З благословення архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія прощену неділю в Троїцькому архієрейському соборі відбувся благодійний ярмарок. Для успішного проведення ярмарку підготовка до заходу розпочалася заздалегідь. На заклик про участь відгукнулися багато прихожан. Деякі з них, в свою чергу, самі запросили своїх родичів і знайомих. Особливо подбали про підготовку учасники служіння «Милосердний самарянин». 13 березня 2016 року після закінчення Божественної літургії на паперті собору були встановлені столи, які скоро були заповнені сувенірами, іграшками, випічкою, виробами ручної роботи. Багато чудових виробів надали викладачі та вихованці дитячої недільної школи.
С праздником! С праздником!
Невеликий дощ та погана погода не завадили відбутися добрій справі. Ярмарок пройшов радісно і успішно. Нові знайомства, щирі побажання, посмішки, причетність спільній справі, а також щедрі частування домашніми млинцями і гарячим чаєм залишать добрі спогади у всіх, хто відвідав Троїцький собор в останню неділю перед Великим постом.
Продавали солодощі, а також ті подарунки, які виготовляють дітки своїми руками в нашій школі. Продавали і збирали гроші для того, щоб пожертвувати їх, ну, ми думаємо, що або на лікування діткам, або на інші благочинні, ну, з іншою благочинною метою.
В цей день в Божественній літургії взяв участь дитячий хор. Після служби маленькі богомольці поласували солодощами.
В сегодняшний день в очередной раз была литургия совершена с участием наших деток, которые порадовали нас новыми произведениями и общей нашей молитвой.